Шановні учасники конференції, представляємо вам доповідь на тему прогнозування поширеності цукрового діабету в Україні з використанням ланцюгів Маркова. Цукровий діабет є одним з неінфекційних захворювань, що спричиняють найбільшу проблему в охороні здоров'я. Прогнозування кількості хворих на цукровий діабет, в тому числі і кількості пацієнтів, що потребуватимуть стаціонарного лікування, може допомогти будувати подальшу стратегію системи охорони здоров'я. Зокрема, передбачити необхідну кількість лікарських засобів та місць у закладах охорони здоров'я для хворих на цукровий діабет. Відповідно, метою даного дослідження було вивчити основні епідеміологічні показники цукрового діабету та на основі отриманих даних побудувати прогностичну модель поширеності цукрового діабету на найближчі десять років. Прогностичну модель будували за методом Монте-Карло марковських ланцюгів. Марковський ланцюг – це випадковий процес, який відбувається в дискретній множині часу, і для якого для кожного моменту часу імовірність будь-якого стану системи в майбутньому залежить тільки від її стану в теперішньому та не залежить від того, як система прийшла в цей стан. При використанні марковських моделей в медицині припускають, що пацієнт завжди знаходиться в одному з скінченної кількості дискретних станів здоров'я, іншими словами, у марковському стані. Всі події, що відбуваються з пацієнтом, описуються як перехід з одного марковського стану в інший. Часовий простір аналізу розділяється на рівні часові проміжки, цикли, впродовж яких пацієнт із певною ймовірністю може перейти з одного стану в інший. Довжина циклу вибирається таким чином, щоб представляти клінічно значимий проміжок часу. Для моделей, що охоплюють все життя пацієнта, цикл зазвичай становить один рік. Для того, щоб ланцюг Маркова завершився, він повинен містити хоча б один поглинаючий стан, з якого пацієнт не може перейти в інший стан. Медичних моделей таким станом є смерть пацієнта. Джерелом даних нашого дослідження були статистичні дані МОЗ України, розташовані у вільному доступі на сайті Центру громадського здоров'я України, а саме звітності е, форми номер дванадцять кількість зареєстрованих хворих та номер двадцять кількість пролікованих хворих за тисяча дев'ятсот дев'яносто третій - дві тисячі двадцять другий роки, а також дані Державної служби статистики України щодо складу населення України, загальної кількості народжуваності, смертності, вікової структури. Оскільки інформація про кількість зареєстрованих хворих наявна тільки до дві тисячі сімнадцятого року, а вікова структура форми номер двадцять змінилася у дві тисячі шостому році, для побудови прогностичної моделі використовували дані за дві тисячі шостий - дві тисячі сімнадцятий роки.
Для побудови ланцюга Маркова було розглянуто наступні стани. Здоровий, тобто людина, що не хворіє на цукровий діабет. Хворий, зареєстрований хворий на цукровий діабет. Хворий у стаціонарі – це зареєстрований хворий на цукровий діабет, що в поточному році перебував на стаціонарному лікуванні. Смерть – людина, що померла у поточному році, незалежно від того, чи був в неї наявний цукровий діабет чи ні. Оскільки ймовірності переходу між станами відрізняються у дітей та дорослих, для кожного стану ми розглядали два підстани в залежності від віку. Згідно статистичних даних МОЗ, майже кожна дитина з цукровим діабетом впродовж року перебувала на стаціонарному лікуванні, тому для дітей стан хворий у стаціонарі ми не розглядали. Розглянемо докладніше побудову матриці ймовірностей ланцюга Маркова. Здорова дитина може захворіти, тобто перейти у стан хвора дитина, з ймовірністю, що відповідає середній кількості вперше зареєстрованих випадків цукрового діабету у дітей. Перехід зі стану здорова дитина у стан смерть дитини відповідає дитячій смертності від усіх причин. Перехід зі стану здорова дитина у стан здоровий дорослий, а також зі стану хвора дитина у стан хворий дорослий, відповідає кількості дітей, що досягнули вісімнадцятирічного віку і може бути вирахований з показників народжуваності вісімнадцять років тому. Хвора дитина впродовж одного марковського циклу, тобто одного року, може залишитися в цьому ж стані, перейти в стан дорослий хворий або померти. Хворий дорослий може впродовж року залишатися в цьому ж стані, лікуватися в стаціонарі або померти. Хворий дорослий, що лікувався в стаціонарі, переходить в стан хворий дорослий або помирає з ймовірністю, що відповідає смертності хворих на цукровий діабет в стаціонарі. Ланцюг Маркова, що відповідає описаній матриці ймовірностей, представлений на рисунку. Після застосування описаного марковського ланцюга із десять в третьому ітерації методу Монте-Карло отримали наступні результати. Середнє відхилення прогнозованої кількості хворих на цукровий діабет від статистичних даних МОЗ за дві тисячі сьомий — дві тисячі сімнадцятий роки склало чотири цілих сім десятих відсотка. Слід зауважити, що з дві тисячі чотирнадцятого року у статистичних звітах МОЗ відсутня інформація про хворих, що перебувають на тимчасово окупованих територіях. Запропонована нами прогностична модель будувалася з врахуванням усіх територій України. Прогнозується, що кількість дорослих, хворих на цукровий діабет у дві тисячі тридцять п'ятому році збільшиться на тридцять чотири відсотки порівняно з дві тисячі сімнадцятим роком і становитиме близько одної цілої сім десятих мільйона осіб, з яких біля двохсот тисяч потребуватимуть стаціонарного лікування впродовж року. Кількість дітей, хворих на цукровий діабет, суттєво не зміниться і впродовж наступних десяти років коливатиметься в межах вісім-дев'ять тисяч осіб.
Отриманий прогноз дозволяє будувати подальшу стратегію системи охорони здоров'я та передбачати необхідну кількість лікарських засобів та місць у закладах охорони здоров'я для хворих на цукровий діабет. В подальшому нами передбачається побудова прогностичних моделей поширення цукрового діабету іншими методами та вибір найкращої моделі. Крім того, враховуючи, що кількість хворих на цукровий діабет чоловіків значно менша за кількість хворих на цукровий діабет жінок, планується побудова окремих моделей для пацієнтів різної статі. Дякую за увагу!